Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде координатна площина. Отже, ми з вами вступаємо в курс геометрії дев'ятого класу і розпочнемо ми з елементарної теми, яку ви знаєте із попереднього навчального року. В шостому класі ми почали вивчати прямокутну декартову систему координат. Давайте сьогодні ще раз пригадаємо, що ж це за система координат. Виглядає вона ось так. Ми маємо дві вісі – вертикальну вісь і горизонтальну вісь. Горизонтальна вісь, вісь іксів, називається вісь абсцис, вертикальна вісь, вісь ігреків, називається вісь ординат. І ці дві осі поділяють нашу координатну площину на чотири чверті – перша, друга, третя і четверта чверть. Кожна точка, яка знаходиться в нашій системі координат, має дві координати. Ну, наприклад, якщо я ось тут поставлю точку А, то наша точка А буде мати координату по х. Ми будемо спускатися вниз і побачимо, що координата по х в неї два. Якщо підемо ліворуч до вісі y, побачимо, що координата по y в неї три. Отже, точка А має координати два і три. два є абсцисою точки А, інколи записують ікс а та х, а знизу в індексі літеру А велике, це означає, що це координата х точки А. А число три – це ордината точки А, y а дорівнює трьом. Будь-яка точка, яка знаходиться в системі координат, завжди має дві координати. Наприклад, якщо я ось тут поставлю точку М, ми будемо бачити, що по х в неї координата мінус шість, а по y два. Отже, точка М має координати мінус шість і два. Наприклад, якщо я ось тут поставлю точку L, точка L по х буде мати координату мінус чотири, а по y мінус три. Це координати точки L. Ось тут поставлю точку P. Точка P по х має координату один, завжди перша координата вказується по х, а друга по y. По y буде мінус шість. Також бувають координати, які знаход... також бувають точки, координати яких знаходяться на осях координат. Ну, наприклад, ось тут поставимо точку Т. Бачимо, що вона знаходиться на вісі іксів. Це означає, що координата по х у неї сім, да, тому що вона на сімочці стоїть, а ось по y в неї координати немає, тому що якщо ми будемо рухатись ліворуч, ми попадемо в нуль. Тому сім, нуль, точніше координата є, просто вона дорівнює нулю. І аналогічно, якщо візьмемо ось тут, наприклад, точку F, ця вже точка знаходиться на вісі y, в y у неї буде мінус дев'ять, а по х, якщо ми піднімемося вверх, побачимо, що це буде нуль. Тому точка F має координати нуль і мінус дев'ять. Це ви все пам'ятаєте з шостого класу, надіюся, на цьому не потрібно акцентувати багато уваги.
Площину, на якій задано прямокутну систему координат, називають координатною площиною. Ось це все у нас координатна площина. І я тут ще вам на малюнку зобразила знаки наших точок. Да? Давайте пригадаємо, що якщо ось тут всі додатні по х, а ось тут всі додатні по y, то в першій чверті завжди точки будуть мати координати плюс-плюс, тобто плюс по х і плюс по y. В другій чверті х уже стає від'ємним, а y залишається додатнім, тому точки будуть мати координати мінус-плюс. В третій чверті і х, і y від'ємні, і в четвертій чверті х додатній, а y від'ємний. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб коли нас запитують, які з точок належать осі абсцис, а які осі ординат, ми з вами могли сказати, або, наприклад, якщо нас запитують, в яких чвертях ось цьому завданні лежать точки, нам не потрібно буде це будувати. Ми це зможемо зробити за допомогою наших знаків. Почнемо з того, які точки лежать на осі абсцис. Нагадаю, вісь абсцис – це вісь іксів. У нас на вісі абсцис лежала точка Т. Пригадаємо її координати сім і нуль. Взагалі, будь-яка точка, яка лежить на осі абсцис, буде мати координати по іксу якесь число, а по y завжди буде нуль. Будь-яка точка, яка лежить на вісі абсцис. Так. А якщо ж у нас точка буде лежати на вісі ординат, назвемо її y велике, у неї завжди буде координата по х нуль, а по y якесь число. Наша точка F мала координати нуль і дев'ять, нуль і мінус дев'ять, тому нуль по нуль по х і дев'ять, мінус дев'ять по y. Власне, ось тут, значить, точки, у яких перша координата якесь число, а друга завжди нуль, точно лежать на вісі абсцис. Зокрема, у нас це точка п'ять, нуль, точка Т буде лежати на вісі абсцис. І е, точка мінус чотири, нуль буде теж лежати на вісі абсцис. На вісі ординат будуть лежати точки, в яких перша координата нуль, а далі якесь число. Зокрема, це точка F і точка К нуль, а потім сімнадцять. Нічого важкого немає. Аналогічно сьоме завдання, не виконуючи побудови, тобто не малюючи в системі координат ці точки, укажіть, в яких чвертях вони лежать. Точка М з координатами два і мінус три, х додатнє, y від'ємне. Х додатнє, а y від'ємне у нас в четвертій чверті. Далі n мінус чотири і мінус п'ять, і x і y від'ємні, мінус і мінус – це у нас третя чверть. Далі один і два. Х додатній, y додатній – це перша чверть, і мінус дев'ять і чотири, х від'ємний, y додатній – це друга чверть. Ось так це робиться, навіть нічого не розв'язуючи, нічого не малюючи усно.
Це були усні завдання, перший рівень. Переходимо до трішки важчих, другий рівень. На прямій паралельній осі х взято дві точки. Одна з них має ординату y дорівнює мінус три. Яка ордината другої точки? Пригадаємо, що ордината – це друга координата точки, тобто координата по y, а абсциса – це перша координата точки. Нам тут насправді не потрібно будувати систему координат в клітинках. Тут можна просто проаналізувати. Ось у мене є система координат. І на прямій, яка паралельна осі іксів, взято, це може бути або ось така пряма, або ось така, або зверху вона, або знизу. Взято дві точки. Одна із них має ординату y дорівнює мінус три. Якщо точка має ординату y дорівнює мінус три, то розуміємо, що вона знизу. Наприклад, якщо ось тут у мене по y мінус три, то ось буде одна точка. Так? А так як ці точки знаходяться на паралельній прямій, друга буде десь приблизно ось тут, і пряма наша паралельна осі іксів, то і друга точка має бути, має, буде мати ординату мінус три. Нас запитують, яка ордината другої точки. Ордината другої точки теж мінус три. Чому? Тому що ця пряма паралельна осі іксів. Отже, ікси в них будуть різні, а от ігреки в них будуть співпадати. Нічого важкого тут, я надіюся, немає. Дванадцяте завдання. З точки М проведено перпендикуляри до осей координат. Знайдіть координати основ перпендикулярів. Нам потрібна система координат, дві осі, абсцис і ординат, і, власне, треба поставити точку М мінус п'ять, три. Мінус п'ять по х, це ось тут, три по y. Піднімаємося на три клітинки вгору. Ось тут у нас буде точка М. Далі проведено перпендикуляри. Перпендикуляри – це відрізки, які проведені під прямим кутом. До осей координат. До осі іксів провели перпендикуляр і до осі ігреків провели перпендикуляр під прямим кутом. І нам треба знайти координати основ цих перпендикулярів. Давайте я вам нагадаю, що таке основа перпендикуляра. Основа перпендикуляра – це, власне, та точка, в якій утворився кут дев'яносто градусів. Нехай тут це буде точка Т, а тут нехай це буде точка П. Отже, основа перпендикуляра точка Т і основа перпендикуляра, основа перпендикуляра М Т точка Т, основа перпендикуляра М П точка П. І в кожних із них є координати. Давайте подивимося. Точка Т. Вона знаходиться на вісі y, тому х у неї ось тут нулик, він нулю дорівнює, а y три. Тому ця точка має координати нуль, три, точка P е, має координати по х мінус п'ять, а по y нуль. Тому точка P має координати мінус п'ять, нуль. Нічого важкого, я сподіваюся, тут немає.
Наступне завдання, третій рівень, ще важчий, номер чотирнадцятий, сторони прямокутника К Л М Н паралельні осям координат. І у нас з вами є дві точки К і М. Давайте для початку ці точки поставимо в системі координат. Знову ж таки, я побудувала систему координат, ставлю точку К з координатами чотири і п'ять, ось тут вона знаходиться, і ставлю точку М з координатами мінус два і мінус три. Мінус два і мінус три – це ось тут. Далі, сторони паралельні осям координат. Да? Тобто у нас зараз буде прямокутничок К Л М Н. Так як К і М – це дві вершини, які не сусідні, то К М – це буде діагональ, тому ми К М з'єднувати не будемо. Ми зараз з вами маємо побудувати прямокутник. Нам кажуть, що сторони паралельні осям координат. Ну, тобто, по суті, я розумію, що я буду проводити ось тут через точку К пряму паралельну до Y і через точку К пряму паралельну до Х. Через точку М пряму паралельну до Y і через точку М пряму паралельну до Х. Побудувавши ці прямі, я вже бачу свій прямокутник, можна його в кольорі виділити. Ось так буде виглядати наш прямокутничок. Ну і, власне, якщо є прямокутник, є його вершинки, точка М, точка К, після точки К має бути точка L, після точки М має бути точка N. К, Л, М, Н. Ось наш прямокутник. Нас просять знайти координати точок L і N. L має координату по х чотири, по y мінус три, чотири мінус три, N по х мінус два, по y п'ять. Точка N з координатами два і п'ять. Ось таке завдання третього рівня, але, як на мене, воно абсолютно не важке. Сьогодні така лайтова у нас тема. Ми продовжуємо працювати далі. Наступний номер шістнадцятий. Я намагаюся не поспішати, але дійсно сьогодні буде невелике заняття. Ми просто пригадуємо матеріал молодшої шост, молодших класів, шостих і сьомих. Що можна сказати про координати точки А, якщо вона належить бісектрисі першого координатного кута? Так, для початку я забула вам повідомити, що я працюю за підручником автора Істер дві тисячі сімнадцятого року видання «Алгебра Істер дев'ятий клас». Тому ці всі номера взяті, власне, з цього підручничка, і ми розпочинаємо наше завдання. Знову ж таки, тут не обов'язково малювати прям величезну систему координат. Достатньо невеличке зображення собі, щоб розуміти. А далі, ось тут у нас вісь іксів, ось тут вісь ігреків, щоб розуміти, що таке бісектриса першого координатного кута.
Бісектриса першого координатного кута. Ну, насправді було б непогано. Давайте я візьму ось це зображення. Мені просто треба система координат для зручності, щоб я новеньку не малювала, поговоримо на ці. Що таке бісектриса першого координатного кута? Це бісектриса першої чверті. Ще їх по-іншому називають координатні кути. Чотири координатних кута, чотири чверті. Бісектриса – це промінь, що ділить кут навпіл. Тобто ось таким чином моя бісектриса буде проходити. Так, давайте подивимося на точки, які лежать на цій бісектрисі. Власне, ось точка, ось точка, ось, ось, ну їх багато. Нам достатньо кілька точок проаналізувати і якраз розберемося, що там з цими точками. Значить, перша точка має координати нуль, нуль, так, початок. Далі, ось ця точка має координати один по х, один по y, ця точка два по х, два по y, три по х, три по y. І всі-всі-всі ці точки, як ви бачите, будуть мати однакові числа по х і по y. Координати будуть однакові. Тобто, коли нас запитують, що можна сказати про координати точки А, якщо вона належить бісектрисі першого координатного кута, можна сказати, що ці координати рівні. Х А дорівнює Y А. Пам'ятаєте цей запис, я вам казала? Х А дорівнює Y А, це означає, що координата по х точки А дорівнює координаті по y теж точки А. Тобто два, два, три, три, п'ять, п'ять, сім, сім, всі ці координати будуть рівні, якщо точка лежить на бісектрисі першого координатного кута. Що ж відбувається з точкою, якщо вона лежить на бісектрисі другого координатного кута? Знову ж таки, я це можу зробити на цьому зображенні. Ми Так, <laughs> ми будуємо ось цю бісектрису і аналізуємо, що там відбувається з нею. Насправді тут теж все дуже просто. Значить, ось точки, які лежать, е, чуть-чуть я з'їхала. <laughs> Давайте я візьму інше зображення. Ось, наприклад, тут. Бісектриса е, має поділити кут навпіл. Оп. Беремо точки на бісектрисі. Ось точка, ось точка, ось, ось, ось і ось. Якщо не брати до уваги точку нуль, нуль, то почнемо з точки мінус один і один, мінус два і два, мінус три і три, мінус чотири і чотири, мінус п'ять і п'ять, мінус шість і шість. Нам сказали, що точка лежить, е, лежить на бісектрисі другого координатного кута, а точка нуль, нуль лежить в початку координат, а не на бісектрисі, тому ми її враховувати не будемо. А виходить, що якщо у нас є точки один і мінус, мінус один і один, мінус два і два, мінус три і три, то координата точки А по х буде протилежною до координати точки А по y. Тобто ікс а те дорівнює мінус y а те. Якщо ікс а те два, то y а те мінус два, п'ять. Ой, неправильно сказала. Ем, мінус ікс а те, ось так буде краще, дорівнює y а тому. Так буде ліпше. Да? Якщо ми беремо точку, е- а в принципі, і так було правильно. Не суттєво, не суттєво, можна було і так, і так сказати. Ікс а дорівнює мінус y а, і так, і так буде правильно. Ці дві координати будуть протилежними числами, оце найголовніше. Наприклад, якщо ми беремо точку мінус два по х, да, тому що вона в другій координатній чверті, тут ікси від'ємні, мінус два, то y буде протилежне два, мінус п'ять, то y буде протилежне п'ять. Ну або тут навпаки беремо точку мінус три, мінус мінус три буде три, мінус мінус п'ять буде п'ять. Тому головне пам'ятати, що в першій координатній чверті координати будуть однакові по х і по y, а в другій координатній чверті координати будуть протилежними числами. Будь ласка, проаналізуйте самостійно, які будуть координати в третій і в четвертій чверті, якщо ми будемо брати ці точки на бісектрисі третього і четвертого координатного кута. Чудово! Наступне завдання сімнадцяте. Знайдіть відстань від точок А і Б до координатних осей. Насправді можна будувати тут систему координат і шукати цю відстань. Давайте я це зроблю, наприклад, на тому зображенні, яке у нас було першочерговим. Або ж можна аналізувати самостійно. Давайте першу точку два і мінус три, точка А з координатами два і мінус три, отут би вона в мене, в принципі, мала би бути. Яка в неї відстань до координатних осей? Якщо я з цієї точки А буду йти до вісі іксів, я зроблю три клітинки, да, три кроки, кроки, три кроки довжиною в клітинку. Тобто, по суті, відстань до вісі іксів три одиничних відрізка, а відстань до осі ігреків два одиничних відрізка. Запам'ятали це по малюнку, давайте запишемо. Значить, якщо у нас є точка А з координатами два і мінус три, то до вісі абсцис, до вісі іксів, ще раз, до вісі іксів ми зробимо три кроки, А до вісі О Y ми зробимо два кроки або відстань два одиничних відрізка. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на ось цю цікаву закономірність. Точка два по х і до y два одиничних відрізка. Точка мінус три по х і до х три одиничних відрізка. Я думаю, ви можете провести цю аналогію. Точка Б з координатами мінус два, мінус п'ять до вісі абсцис, до вісі іксів. Да? Якщо у нас, пам'ятаємо, три це була друга точка, то до вісі іксів у нас буде п'ять кроків, а до вісі ігреків у нас буде два кроки або два одиничних відрізка. Якщо мені не вірите, давайте побудуємо приблизно систему координат. І точка Б з координатами мінус два, ой, мінус п'ять вниз, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Ось тут наша точка Б буде. Будь ласка, подивіться, до іксів ми зробимо п'ять кроків вверх, до y ми зробимо два кроки праворуч. Тому не обов'язково будувати, або можете зробити це отаким схематичним малюнком, як я. В принципі, це все можна проаналізувати і усно. Е, відстань, ну, якщо вже прямо математично, математично говорити, то відстань до х точки А буде дорівнювати модулю точки Y, модулю координати Y, а відстань до... Чому модулю? Тому що ми мінуси не беремо. А відстань до осі Y буде дорівнювати модулю координати х. Да? Знову ж таки, чому? Тому що не мінус два, а просто два. Мінус два по модулю – це два. Але я думаю, простіше буде вам ось це все не запам'ятовувати, а собі легенько намалювати і без проблем зрозуміти, яка ж там у нас буде відстань. Наступний номер, номер дев'ятнадцять. І якщо я не помиляюся, це вже останній номер, який я собі запланувала. Так, отже, номер дев'ятнадцять. Точка перетину діагоналей ромба збігається з початком координат. Отже, ось тут у мене перетнуться дві діагоналі ромба, поки я про цей ромб більш нічого не знаю. А діагоналі ромба лежать на осях координат. Тобто, по суті, ось це діагональ і ось це десь тут діагональ. <clears throat> Довжина однієї діагоналі дорівнює десять одиниць, а другої вісім. Знайдіть координати вершин ромба. Ну, насправді, давайте пригадаємо, що таке ромб, можливо, ви забули. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Чим він особливий? Що в нього діагоналі перпендикулярні, точкою перетину діляться навпіл.
Тобто, якщо у нас є довжина діагоналі, ну, назвемо цей ромб А, Б, С, Д, точка перетину діагоналі, точка О. Якщо ми знаємо, що діагональ Б Д дорівнює десять одиниць, то тоді відрізочок Б О і О Д будуть рівні, будуть по п'ять. Ну і, власне, якщо ми знаємо, що діагональ А С дорівнює вісім, то відрізочки А О і О С будуть рівні по чотири. Що ми можемо зробити? Ми можемо побудувати цю, цей ромб. Яким чином? Ми знаємо, що точка О буде збігатися із початком координат. Да? Нам це сказали вже. Точка перетину діагонали збігається з початком координат. Далі, значить, якщо у нас А О і О С дорівнюють по чотири, то мені потрібно відступити на чотири клітинки праворуч і на чотири клітинки ліворуч. І, власне, поставити точку С і поставити точку А. Далі, якщо я знаю, що О Б і О Д по п'ять, мені треба на п'ять клітиночок вверх і на п'ять клітиночок вниз, вниз буде точка Д, і на п'ять клітиночок вниз. І я отримую вершини свого ромба. А, Б, С, Д – це і буде мій ромб. Так. Що нас просили зробити? Нас просили знайти, власне, ці координати. Отже, почнемо з координати А. А має координату мінус чотири, нуль. Точка Б має координату нуль, п'ять. Точка С має координати чотири, нуль. І точка Д має координати нуль і мінус п'ять. Знову ж таки, зверніть увагу на цю цікаву закономірність. Точка А мінус чотири, нуль, точка С чотири, нуль. А АО і О С у нас було по чотири. Да? Тобто на чотири вліво-вправо можна було навіть усно це зробити, нічого не малюючи. Точка Б з координатами нуль, п'ять, точка Д нуль, мінус п'ять, тому що Б О і О Д по п'ять одиничних відрізків. Ось такий може бути ромб. Але нас запитують, скільки розв'язків має задача. І я думаю, ви вже пам'ятаєте із попередніх класів, що якщо є таке запитання, то, скоріш за все, цих розв'язків декілька. І це дійсно буде так. Чому? Що може відрізнятися? Відрізнятися може довжина діагоналі. Б Д буде не десять, а вісім, тоді А О і О Д будуть по чотири. Ну і, власне, А С вже буде не вісім, а десять, тоді А О і О С будуть по п'ять. Як зміняться наші вершини? Тепер вправо я буду відступати на п'ять клітинок і вліво на п'ять клітинок, вверх на чотири клітинки і вниз на чотири клітинки. І ось таким чином наш ромб зміниться.
І зміняться і його вершинки. Ось такий може бути ромб. Не дуже зручно, що я поставила такі самі точки. Да? Е, давайте поставимо якусь там, не знаю, ка ель вісім, тоді ка о і о ель по чотири, ем пе десять, тоді ем о і о пе по п'ять. Так, ка ель у нас була вісім, тому точка тут К, тут точка Л, ем пе було десять, тому точка М і точка П. Ну і, власне, якщо нас просять вказати їхні координати, ми це без проблем зробимо. Точка М з координатами мінус п'ять, нуль, точка К з координатами нуль і чотири, точка П з координатами п'ять і нуль, точка Л з координатами нуль і мінус чотири. Ось таке цікаве завдання, як на мене, воно було неважке. Перша тема така лайтова, повторювальна. Я надіюся, що не важка була вона для вас. І, будь ласка, якщо переглянули відео, якщо дійшли зі мною до кінця, обов'язково напишіть мені в коментарях, чи потрібно знімати ще нові відео, чи сподобалося вам моє відео. І дуже чекаю на вашу зворотню реакцію. Усім бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!